Сьогодні граємо wot українською на Е п'ятдесят. Давайте це зробимо разом. Диви, імбова позиція, її знають всі. Ну а Е п'ятдесят також. <laughs> Тому що що, нам потрібно грати та вигравати. Від башні тут можна стояти, колядувати всю гру, бляха-муха. Ну, на всяк випадок. Завалим дерево, щоб нам додаткова маскировочка не помішала. Диви, М шістдесят щось там робить з Центуріоном. Центуріон не знає, бідолага, що йому робить. Нічого, нічого, всі... Йо-майо, ти що? Розвалив кабіну М шістдесят Центуріону. Диви, хто це їде? Хто це їде? Опа, бачу, бачу. Зараз на товкмачу тримай на горіхи, гля, ще один Е п'ятдесят. Що такое? Що такое, братик? Що случилось? Диви, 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 що, що? Що случилось, я не поняв, гля. Хлопці. Привітаннячко, привітаннячко. Диви, я їду, я їду, друже Бобер. Так, опа, дуже обережно потрібно стати, щоб бочину не напихали. Тримай на горіхи, гля, ти що? Опа, не пробив, да, чотириста тридцять, не пробив. Та так тобі треба. Підстрижися, гля, що такое, гля? Гля, що случи... Йолки ти палки. Не видумуй, гори, гори ясно, щоби не погасло, давай. До ангарчику, друже Бобер, до ангарчику, все. Все красиво, дуже, дуже дякую, що ти це зробив. Але мені потрібно далі проїжджати. Так, дуже файна гра, активний максимальний початочок в нас. Так, а де тут хрени моржові? Куди ви подів-, подівалися? Бачу, бачу. Зараз на товкмачу, не пішло. Не пішло, диви, диви, катається. Що ти там катаєшся в центрі, що? Блін, а куди ви всі ділись, пацани? Ви ж тут тільки но були. Е. А, ось ти де. Йолки ти палки, ти що, ану? Ах ти дика миш. Дика миш. Просто капець. Все, я обідився, пацани. Там будуть стоять, всю гру будуть стоять. Всю просто. Да, хрен дадуть, даже що зробити. Потрібно розвалювати кабіни, а не стоять, той бугор охранять. Давай. Пацани, давайте, охороняйте той бугор, поняли? А я зараз з іншого боку заїду. Мені що? Мені як солов'ю пісня, поняли? Що є, що нема. Але потрібно грати гру та вигравати. Текс. Давайте, давайте, давайте. О, бачу? Ні, не бачу, диви. Стоїть, колядує. А цього бачу? Ні. Тортик, що там таке? Тортик, гля. Тортик. Що, що, що ти там стоїш? Не стій. Зараз я приїду, тортик, все буде хорошо, гля. А ну-ка.
Тримай на горіхи, нічого собі, диви, як залітає. А я можу і звідси кидати, ти в курсі? Тортінушка. Йо-майо, ще разочок, над! А, не прибив, поняв? Що в тебе з лючком? Що, що в нього там заложено? Що ти туди засунув? Так, чотири три рахуночок. Дуже добре, дуже, дуже, дуже. Бачу, бачу. Зараз натовкмачу, тримай. Що там із четвертий? Що, що случилось? Що ти так поїхав не, необережно? Так, п'ятдесят Т П, теж щось стоїть, колядує. О, є четвер... із четвертий сюди. Тримай. Йо-моє, диви, як залітає. Та ти що? Диви, тортик, знову тортик, давай. Опа, бачу, бачу. Вилазь сюди, п'ятдесят Т П, вилазь. Може не пробить, може не пробить. Ой-ой-ой, <laughs> ха, я пробив. Ах, от оце, оце розумію. Ух ти, блін. Знову ти, гля, позаду стоїть, пуляє по мені. Не надо, так не надо. Опа. Підстрижися, йолки-палки, диви, як підстригли. Супер. Супер. І четвертий підстригся. Стрижка-вспишка вийшла успішно. Опа, гля, гля, гля. Тортик, привіт. Тортик. На тобі хрен моржовий, що ж такое, а? Не пішло, поняв, поняв. Диви, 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 диви. Тримай на горіхи, диви, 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 що ти їздиш богом, альфи нема, середнього урона нема, але я пробиваю. Це ж головніше. Зрозумійте ви мене, це головніше. Так. Так. Давайте, давайте. Ух ти, блін, ти мене бачиш, да? Ой-ой-ой, я пошутив. Підстрижися, йолки ти палки, гля, ти що, гля. І видивляється, видивляється. Що ти там видивляєшся, друже Бобер? Не видивляйся, все хорошо, все отлично. Дуже-дуже обережно вийшла гра, я думав, все, щас поїдуть нахрен зливатися. Ні. Ні, виходить в тому, що ми щось та й можемо, нічого собі. Фух, їдем, їдем далі. Проїжджаємо по салону. Що ж я тут бачу? Так. Блін, а тут всі, вже нікого нема. Вони на базі засіли, не зря я сюди поїхав. Стоять там, колядують, так. Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця. А без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Базік, що з тобою, Базік? Базік! Да, блін, хрен проб'єш, став ромбіком. Йо-майо, обідно. Зараз із сусід сьомому наколядують, це дуже обідно.
Блін, і стоїть так, що я його хрен бачу. Ви замітили? Опа, давай бочинкою. Підстрижися, йолки ти палки, все. Бачили, як потрібно? Бачили? Отак і надо грати, все. Їхав, їхав. Мінус три. Все отлично. Хорошо. Так, перезарядився, можна далі проїжджати. Диви, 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 диви. Тримай на горіхи. Що там таке? Що там таке? Я не поняв, гля. Хреначив по мене на, по мені на мишу всю гру. А тут жопою їде, та. Все швиденько закінчується. Коли до хрена сильно умний, як та вудка, бляха-муха. Я тут катаюсь по всій карті. Хоча ка пе зе дуже теж гарно зіграв. Він не стояв в одному кущі. Ух ти, блін. Пацани, а де ви є? Пацани. О, бачу, бачу. Зараз натовкмачу. Тримай. Йо-майо, диви. Диви, кун панзер. Кун, данцен. Ich will nicht. Нахрен туди тобі. Підсрачника, диви. Хреначе. Так, давай з цієї сторони подивимось. Обережно, обережно, ну. Нема? А чого нема? Я знаю, що там кун стоїть. Кун панзер, йолки ти палки. Кому як звично. Можете просто називати куні панзер. Так созвучніше, мелодичніше і запам'ятовується краще. Тран-та-тан-тан-тара-тан-та-тан. Ух ти, йо-майо, я ж знав, що звідти світять. Диви, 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 йо-майо, диви. Пішло, пішло. Кобра, куди ти прешся? Куди ти прешся, кобра, не прись. Ой, бляха ти муха. Сказали ж тобі, не прись, куди ти прешся, тут стоїть. Ой-ой-ой, що там такое? Залетіло чи що? Та я чуть-чуть, я, я так провірити, ти там чи ні. <laughs> Так, в нього було пів хп. Е, давайте звернемо на це увагу. Чи пробив його, чи ні. А вони ж то бачать мене? Вони ж то бачать мене, і це мені не дуже до вподоби, не дуже. Пацани, що такое, пацани? Я вже тут, а я вже тут, а все нормально. Не переживайте, зараз приїду. Опа, мінус. Добре, КПЗшечка злилась до ангарчику. Я тут буду об'їжджати з цієї сторони. Да бляха ти муха. Коротше, ви бачите, що я тут, да? Ну, тепер ви ще й розумієте, що я тут. Не, ті- не тільки бачите, а й розумієте, що вам трендець. Вам, хлопчики, трендець, нехрен було стоять на базі всю гру. Так, сушечка фулова. Ну, давай, друже бобер. Йо-майо, диви, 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 що він робить. Диви, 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 диви. Я тут можу проїхати. Диви, бачиш? Ні, я не попав по ньому. Ах ти хрен моджовий. Хрен ти моджовий. Ух ти, йо-майо, і зліва тулять, і справа тулять. Пацани, забирайте того зліва, дурака, бляха-муха. Що ти стоїш? А я не розумію, там що? М шістдесят стоїть всю гру?
Підпирач дерев? Да ні, вже хтось другий. Ну. Давай, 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 давай. Кун панцер, кун, данцен. І хвільніх, давай, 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 давай. Я все розумію, братик, все розумію. Але тобі вже триндець. Мені не можна виїжджати далі ніяк. Там зліва твій кент, поняв? Я не знаю, одного я свічу чи ні. Стоять собі. Пацани, давайте, працюйте, працюйте. Я всіх бачу, пацани, всіх. Блін, а що, а що там в тебе дискотека чи що? Опа! Диви. Ой. Ой, а що случилось, братик? Диви, а цьому що? Не бачу його, не бачу. О, і все, і нікого не бачу. Зараз приїду, зараз, зараз, друже Бобер, зараз. Тут у нас сушечка. Зараз я вже тут. Я вже тут. О, і тебе. Привітання. Підстрижися, йолки ти палки, гля. Стоїть, там щось колядує собі на арті. Ти що, хрен моржовий, ну? Побачу тебе чи ні? Ана, так, сюди йди. Він може шотнуть, якщо що. Хто знає, той знає. Такс. Підстрижися, гля, ти хрен моржовий який. Ще одну дайте. Дайте, хлопці, ще одну дать. Дайте хоча б одну. Тримай на горіхи, ти що, гля. Перемога, хлопці.